Навіть один цент, це вже буде там три бакси, але один цент не цікаво. А ми один ба-, десять центів поставимо для першого ордеру, щоб в случаї чого хоч щось заробити на ньому. А все інше я пропоную одним ордером там поставити на три бакси і е, намагатися отримати з нього дві тисячі п'ятсот шістдесят п'ять доларів. А які, е, ну, п'ятсот шістдесят п'ять доларів з цих двох тисяч я розіграю. Як завжди, за кращий, за кумедніший, за цікавіший, повчальніший коментар по е, Солайсу пишіть. Якщо ми зафіксуємо цей ордер, то ці кошти полетять вам на гаманець. Так, наступна позиція це Dreamverse. Давайте ми її купимо на один долар. Угу. І підемо продавати.